Відчуття світу змінюється, ті, хто чутливі, це відчувають. Відчуття стають глибшими та ширшими, ніж раніше. Вібрації Всесвіту та вібрації людини цьому сприяють. Ті, хто готові, вони синхронізуються по рівню вібрацій з Всесвітом, і їх життя почне змінюватися, поки зміни стосуються їх відчуттів, як в тілі, так і відчуттів всього навколо. Свідомість також зазнає трансформаційних змін та розширення, саме тому все починає сприйматися по-іншому. Навколишній світ поки не змінився своєю картинкою, але він змінюється ніби зсередини, та згодом зміни будуть відбуватися і ззовні, на все свій час. Очищуйте себе зсередини, займіться собою, своїм розвитком, концентруйтеся на внутрішньому і поступово буде змінюватися зовнішнє. Наступає такий період, коли все навколо буде вас підштовхувати до саморозвитку, а згодом і духовного. Той, хто це розуміє та почне працювати над собою, тому буде легше реагувати на зміни та події, котрі навколо, бо зрозуміє їх причинно-наслідкові зв'язки. Зрозумійте, що ви впливаєте на світ навколо, ви співтворець його. Не думайте про те, що від вас нічого не залежить і що ви нічого не можете вдіяти. Кожен наділений великою силою, силою думки і можливістю творити свою реальність і світ навколо. І від дій кожного, і думок кожного залежить весь світ. Усвідомте свою значущість, свою унікальність, бо кожен унікальний. Відчуйте Творця всередині і творіть з позиції любові, змінюючи в першу чергу себе і свій світ. Кожен це може. І коли зміниться світ внутрішній, то й зміниться і зовнішній, а чим більше людей це зробить, тим кращим буде світ навколо. В руках самих людей вирішувати, в якому світі жити, створити рай всередині себе і навколо, чи навпаки. Кожен робить свій вибір, робіть його свідомо, опираючись на підказки серця. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.